Next Future. Удосконалення технологій торкається усіх сфер нашого життя. Громадський транспорт не став виключенням. Проект Next Future представляє собою модульний транспорт, який складається із великої кількості капсул, автономно подорожуючих по місту. Прямо під час руху вони можуть з'єднуватися, перетворюючись на звичні нам автобуси. Вся величезна система контролюється комп'ютером, а від людини необхідно лише зайти в капсулу, оплатити проїзд та вибрати пункт призначення. Введення прототипу в реальність заплановано на 2020 рік.